Абсолютно протилежні відгуки у світовій пресі про сьогоднішню зустріч Трампа і Сі. Президент США ще до перемовин програв торговельну війну з Китаєм, пише свіжа «Нью-Йорк Таймс». Трамп отримав за одну всього зустріч більше, ніж Байден за все президентство, передає Фокс Ньюз. Як тут розібратися? Обговоримо всі за і проти, а також як переговори Трампа можуть вплинути на Україну із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. А, Дмитре, чому такі полярні думки? Що від цього Україні?
Що від цього Україні, чому нам з вами в ефірі, чому нашим глядачам взагалі варто до цього прислухатися і слідкувати, що там відбувається між Штатами і Китаєм. Це вже не таємниця, Китай абсолютно не приховує, що він страхує Росію, страхує політично. Ну ось дивився останню статистику, яка є американська, більше 90% товарів подвійного призначення, тобто все те, що Росія не може отримати в інших частинах світу, надає Китай. І тому до початку цієї зустрічі тут у Вашингтоні якраз була, ну, знаєте, така серйозна, велика дискусія, коли і люди, які працювали в Китаї за різних президентів, і експерти, і відставні політики, якраз розбиралися, по-перше, чи може Трамп, наприклад, надавити погрозами санкцій настільки сильно, що Китай для того, щоб уникнути загострення, знизив би свою підтримку Москви. Другий варіант. Чи може Трамп, наприклад, запропонувати настільки серйозну торговельну угоду, нову, якісь нові ініціативи, спроби можливості разом заробити для того, щоб Китай знизив підтримку Росії, але при цьому, наприклад, і натиснув на Путіна, щоб Москва, ну, не тягнула з переговорами і перейшла до реальних переговорів, перейшла до реального перемир'я. Тобто дискусія була величезна, ну і саме тому, оскільки це напряму впливає на Україну, варто було сьогодні дуже ретельно, детально роздивитися, що там відбувалося між Трампом і Сі. Є дійсно формальний результат. Китай і США на рік відклали розширення і запровадження нових тарифів і мит один проти одного. Тобто Трамп пообіцяв на рік, на 12 місяців не підвищувати тарифи на китайські товари. Пекін на цей час призупинив експортні обмеження на критично важливі рідкоземельні елементи. І впевнений, сьогодні весь день будуть в новинах писати, ну, таким чином Вашингтон і Пекін досягли тактичного перемир'я. Але, ну, цього замало, що за цим стоїть? Бо, в принципі ж, всі ці погрози підвищити тарифи, від яких вони зараз відмовились, ну, ми розуміємо, це була просто гра на підвищення ставок, це все говорилося для того, щоб потім просто сторгуватися. Ну, і от я дійсно передивився свіжий «Нью-Йорк Таймс», яка пише дуже детально, Про переговори, які відбуваються. І дивіться, часто буває, що це якийсь автор один публікує, ну і тоді це авторська думка. Але буває в американських ЗМІ, коли це редакційна стаття. Тобто це думка всього ЗМІ, всієї редакції. Ну і ось редакційна стаття New York Times, вони пишуть, що найважливіші двосторонні відносини в сучасному світі – це відносини між США і Китаєм, і, цитата, «Трамп наробив в них помилок». Пишуть, що Трамп вважав, що може тиснути на Пекін, оскільки Сполучені Штати отримують величезну частину китайської продукції, китайського експорту. Втім, Сі зараз зробив ставку на рідкоземельні метали. КНР найбільший постачальник цих металів у світі. КНР координує, бере контроль, має контроль і над виробництвом, і над обробкою. Ну і дійшло до того, що вони могли би залишити Сполучені Штати без альтернативних джерел, не було би де отримати рідкоземельні метали. Нью-Йорк Таймс пише, що Китай тепер, цікава цитата, і вона дає нам розуміння, що взагалі відбувається, перетворив свій контроль над рідкоземельними металами на зброю, яка безкінечно висітиме над Сполученими Штатами як кийок. Ну і прогнозує, що дійсно найближчим часом дві країни залагодять економічні стосунки, але щодо політики, те, що нас з вами цікавить, у Сполучених Штатів зараз немає важелів впливу на Китай. Ну і знаєте, такий політичний розклад, якщо вже до цього дійшло, забирає у Трампа особисто і американської адміністрації які-небудь серйозні можливості тиснути на Сі, тиснути на Пекін і таким чином через Китай вимагати, ну, зміни поведінки Росії. Так само цікаво щодо Пекіну як можливого попередження, бо від посередника, бо від Трампа прозвучало неочікувано. Він, коли по закінченні візиту і закінченні розмови спілкувався з журналістами, сказав: ми погодилися, що сторони, він має на увазі Україну і Росію, зосереджені на бойових діях, і інколи, гадаю, їм потрібно дозволити далі воювати. Трампа іноді складно зрозуміти, спілкуюся з журналістами, які працюють в президентському пулі, тобто щодня з ним, кажуть, що іноді його Трамп складно зрозуміти навіть англійською, що він має на увазі, коли каже, що Україні і Росії треба дозволити далі воювати. Я не візьмусь особисто зараз в ефірі це якось трактувати, будемо чекати, поки, наприклад, речниця адміністрації роз'яснить. Ну, єдине, що зробив для того, щоб теж, ну, дати вам розуміння, поговорив перед ефіром не на камеру із колишнім високопосадовцем, який займався американською національною безпекою. Ну, у нього версія, що, можливо, Трамп мав на увазі, що Україні на полі бою зараз на цьому етапі треба показати силу і, мовляв, тоді Росія буде більш зговірливою щодо переговорів, коли зрозуміє, що спроби військовим шляхом просуватися, якраз розсипаються, що зараз ось такий етап. Ну, впевнений, найближчим часом що з'явиться. А щодо Сі, щодо Китаю, Трамп сказав, що Китай сприятиме врегулюванню конфлікту в Україні. Ось цитата. «Ми довго про це говорили, ми працюватимемо разом, щоб зрозуміти, чи зможемо щось зробити. Але дивіться, ми говорили, працюватимемо, щоб подивитися, чи зможемо». Ну, сама конструкція фрази, дослівно те, що каже Трамп, показує, що абсолютно жодної конкретики, навіть якщо вони про це і говорили. Ну і вашингтонські дипломати, з багатьма говорив зараз, якраз переконують, що було би абсолютно небезпечно для Сполучених Штатів, для Європи, для самої України включати якраз Китай як переговірника, включати Китай як посередника. Ну і ось, наприклад, послухайте, що каже колишній посол Сполучених Штатів у Китаї, людина, яка, ну, знає внутрішні розклади.
They both need each other.
Пекін і Москва один одному потрібні.
And I think it was a time when both were able to reinforce what they're doing to help each other.
І коли президент Сі каже щось про Україну, коли Китай каже не проти бути посередником, який намагається вести переговори про мир, насправді ж ніхто в це не вірить.
On one hand, obviously, President Xi needs Chinese support for Ukraine, although China saying it's a broker trying to negotiate peace in Ukraine and asking for a ceasefire.
Якщо бути чесними, це можливість для Китаю сказати: «Гей, ми тут, товариш Путін, щоб допомогти вам». І водночас це можливість для Китаю отримати допомогу і ресурси вже від Росії.
Nobody really believes that, but it's really a
Ну і наступну спробу команда Трампа зробить через 4 місяці. У квітні вони вирішили летіти в Пекін. І ось цей час, ну, спробують зробити хоча б роботу над помилками і зрозуміти, а що сьогодні не спрацювало, чому сьогодні, ну, будемо чесними, не вийшло. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за розповідь. І хочу підтвердити, у мене теж була сьогодні проблема з цим перекладом. Я теж не зрозумів, як так можна було сказати, але факт. Дуже дякую тобі. Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах.